Мене звати Настя Станко, я журналіст, зараз працюю на громадському телебаченні. З хлопцями з Демократичного альянсу я познайомилась приблизно рік тому назад в Межигір'ї, де вони допомагали е, знешкоджувати паводок. Саме через так званий паводок в Межигір'ї біля резиденції тодішньої Януковича, е, власне, їм і заборонили проводити акцію протесту. Після цього кілька з них сіли за грати на сім діб через те, що вони нібито хотіли проводити несанкціонований мітинг. Але через те, що хлопців посадили, Демократичний альянс збирався знову і знову під Межигір'ям. Я думаю, що ці акції також дали поштовх до того, що стався Майдан. Мені здається, що Демократичний альянс робить дуже класно от що. Вони протестують проти якихось конкретних злочинів, корупційних саме, проти якихось маленьких поганих справ, але дуже, ну, серйозно е, до цього йде і е, бореться з цим. І це дуже класно, це відрізняє Демократичний альянс від багатьох інших організацій. Мені здається, що саме нові обличчя потрібні Україні, і такі нові обличчя, як Демократичний альянс. Тому що якщо вони прийдуть у владу, мінімум, що вони зможуть зробити, це не дозволять красти. Максимум зможуть провести радикальні реформи, якщо їм це вдасться, якщо вони назбирають достатню кількість голосів і будуть мати достатнє представництво у цій київській владі. Я за Демократичний альянс.